Вже з вересня цього року по-новому викладатимуть предмет «Захист України». На засіданні робочої групи щодо сприяння запровадженню загальновійськової підготовки в закладах освіти області обговорили, як саме подаватимуть цей предмет старшокласникам, розповів депутат Полтавської обласної ради, голова робочої групи Олег Діденко.
Навчальна програма по школах, вона досить широка. І на сьогоднішній день вчителі, директори шкіл запитають, по якому курсу буде проводити навчання з першого вересня у школах. Воно буде йти по двох напрямках. Будуть створені нові центри із державним фінансуванням і залученням коштів місцевої громади, де будуть один день вивчати протягом дня предмет захист України. Інша частина буде вчитися, де не буде створено, по старих загальних планах по захисту України.
За словами Олега Діденка, більша частина курсу «Захист України» складатиметься з практичних навичок.
Військові сьогодні роблять запит на те, щоб на захист України звертали максимальну увагу, розпочинаючи із підготовки загальних його по вивченню предмета захист України, а і, і вивчення даного предмета на польових заняттях, створених цих полігонів, для того, щоб вони розуміли, що в одному класі навчання проводити це не потрібно. Потрібно вирити окоп, потрібно створити укриття, потрібно зробити там інші комунікації, інженерні споруди.
До обговорення нововведень долучилися голови тергромад, військові, представники Де Ес Ен Ес та освітяни.
В світлі того, що будуть здійснюватись в іншому форматі викладання предмету захисту країни, отримати практичний досвід, бачення, нове бачення викладання предмету захисту країни. Адже в нинішніх умовах, в яких перебуває країна, освітні заклади мають готувати передусім дітей, молодь до цих нових викликів, які перед нами стоять.
Один із присутніх на засіданні робочої групи і виконуючий обов'язки начальника Полтавського ліцею з посиленою військовою фізичною підготовкою імені Віталія Грицаєнка Полтавської обласної ради Олександр Баленко. Говорить, важливо, що старшокласники навчатимуться не тільки теоретичних знань, а й практичних, як користуватися зброєю, дронами, надавати медичну допомогу при пораненні та навіть розрізняти ворожу пропаганду. Як приклад, сам навчальний заклад ліцей з посиленою військовою фізичною підготовкою імені Віталія Грицаєнка для десятих-одинадцятих класів.
Ліцеїсти проходять додаткову підготовку згідно програми по фізичній підготовці і по захисту України, додаткові виділені години. Крім того, ми намагаємось створити умови для того, щоб діти підвищували свій рівень е, знань для того, щоб вони всі фактично вступили до вищих навчальних закладів.
Після засідання робочої групи усі присутні мали змогу наочно поглянути, як відбуватиметься практична частина навчання для старшокласників. Наступне засідання робочої групи щодо сприяння запровадженню загальновійськової підготовки в закладах освіти Полтавської області має відбутися у листопаді.